Всім привіт! Сьогодні хочу ознайомити вас з новим препаратом Coral Club Libid Extra. Libid Extra Woman і Libid Extra для чоловіків. Їх краще приймати в парі. Ну, зрозуміло, що повне задоволення сексуальними стосунками можливо тільки вдвох. Але навіть я не буду говорити сьогодні про жіночу, це окрема розмова, а розкажу краще про чоловічу, тому що чоловіки соромляться розказувати. І не буду я говорити про лібідо, а говорити про здоров'я в цілому. Один тільки факт, що оця добавочка покращує кровообіг на п'ятдесят відсотків, а значить, це буде покращення всіх функцій. І особливо для чоловіків важливо серцево-судинної системи. А ще є такий результат при простатиті, що ви знаєте, що у чоловіків така проблема, і там є такий дискомфорт, що дуже часте мочевиділення, і бігають, і вночі навіть, і в дорозі це неприємна така, да, незадоволення таке, ну, прикро дуже чоловікам це. І тому, е, значить, тут дуже, чому тут склад шикарний, виробництво Болгарії, до речі, тому що тут в основі беруть вону, вони ефірну олію із квітів дамаської троянди. Ще тут є такі екстракти, я відмічу, що це сама витяжка таких дорогих, дорога спецій, як шафран, потім екстракти винограду, шкуринки яблук, олія насіння гарбуза і дуже важливі амінокислоти L-аргінін і ніацин. І оця добавочка вже пройшла клінічне дослідження і має нагороду на міжнародній виставці у Франції. І такі результати вже є, і чоловіки вже приймають, і дуже задоволені. Ну що, дівчата, ми надійний тил, і треба берегти наших чоловіків і підтримувати. Тому і у нас буде щастя, якщо от чоловіки наші здорові.